Через постійні обстріли Нікополя багато людей виїхало до більш безпечних міст. Через це виник дефіцит спеціалістів у різних сферах діяльності. Де працюють та навчаються нікопольці, на що витрачають кошти, які професії актуальні на місцевому ринку праці? Дивіться у сюжеті.
Я працюю на птахофабриці нашій Нікопольській.
Я лікар. Я председатель ОСББ. Це моє призвання з людьми працювати.
Я не працюю, я на групі.
Я працюю медбратом в четвертій лікарні в нейрологічному відділенні.
Нікопольський коледж, механік.
Мій завод зупинив свою роботу. Працював провідним інженером-технологом.
Я волонтер.
Більше про роботу у Нікополі знають у міській філії центру зайнятості. Тут зазначають, що у Нікополі перебувають на обліку 750 безробітних громадян, з них 81 має статус внутрішньо переміщеної особи. У Нікопольській філії розповіли, які спеціалісти користуються найбільшим попитом у роботодавців.
Вакансії, які зареєстровані в базі служби зайнятості, найбільший попит спостерігається – це професіонали, лікарі, інженери різних напрямків, кваліфіковані робітники з інструментом, це електромонтери, слюсарі, токарі, монтажники та найпростіші професії, такі як робітник з благоустрою та підсобний робітник. Середній розмір заробітної плати в заявлених вакансій майже 11 тисяч гривень.
Пані Ольга – ВПО з Донеччини. Рятуючись від воєнних дій на сході України, жінка з сім'єю переїхала до Нікополя торік. Переселенка 20 років пропрацювала інженером, тож проблем з роботою у Нікополі не виникло. На перше ж підприємство її прийняли на роботу. Однак з початком артобстрілів роботи стало більше. Ольга каже, це її не лякає, колектив до вподоби та завжди підтримує.
В цьому комунальному підприємстві після обстрілів треба усувати наслідки, бо дороги розрушені, і це треба латати і фіксувати, скільки, де прильоти ці.
Окремий осередок ринку праці – приватні підприємці. На початку повномасштабної у їх роботі виникло багато складнощів – виїзд людей, проблеми з постачальниками та невпевненість у завтрашньому дні. З цим зіткнувся і пан Іван. Чоловік з дружиною мають продуктову крамницю в одному зі спальних районів Нікополя. Дружина Івана, Катерина, з початком вторгнення виїхала з дитиною до дружньої Естонії.
На початку війни зовсім ніхто не возив нічого. Там береш свою машину і по городу поїхав. Збираєш товар сам, продавців не було, закривав магазин на перерву і по городу їздив по базам, де що було, скупляв. Ну, мотивувало Це все заради сім'ї робив, і це все скоро закінчиться, і ми будемо жити як раніше.
Покупці підтримують підприємців та з розумінням ставляться до незначного підвищення цін, адже ті працюють та живуть під безперервні обстріли поруч.
Вони трошки виросли кругом, ну це неможливо просто по-другому. Неможливо. Я розумію, що їм треба закупати цей товар, робити якусь націнку для того, щоб їм виживати. У них маленькі діти. Тому як то так. А так взагалі дуже добре, тому що Україна переможе, переможе.